Вітаю вас, 5 листопада сьогодні, і це відео буде на ось таку цікаву новину, яку я почула сьогодні зранку, що нібито Путін хоче звинуватити Лаврова, Сергія Лаврова, голова МЗС, в зриві перемовин між Трампом в Будапешті. Нібито він на зустрічі, зустріч була з Рубіо, Лавров себе якось зухвало повів, якусь позицію жорстоку до України висловив, та й до США. І після цього Рубіо сказав, що зустрічі з Трампом не буде. Нібито Лавров сам це придумав. Ну, мабуть, йому ж сказали це відповісти. А тепер Путін хоче на нього скинути всіх собак. Давайте спитаємо, чи правда це, що його далі чекає. Ну, в принципі, заслужено для Лаврова це все. Спитаємо, що там в Кремлі відбувається. Ну і хто наступний? Кого наступного будуть скидати? Так, давайте 5 листопада, 25 рік. Чи правда, що Путін хоче скинути всіх собак на Сергія Лаврова із-за того, що нібито це він у всьому винен, що він зірвав перемовини з Трампом в Будапешті, що із-за нього санкції і всі біди із-за Лаврова. Чи правда це? Чи так воно і є? Колесо фортуни. Да, дорога до змін, агресія, ілюзія грошей і роботи. Нібито ти виконуєш свою роботу по ілюзії. Немає толку з твоєї роботи. Да? Работаешь без толку. Боротьба. Да, все стосовно України. Хитрість, розпач, розчарування, все, що стосується війни. 10 мечів і зірка. Башня. Його чекає, його майбутнє – це 10 мечів і башня. Майбутнє Лаврова – це 10 мечів і башня. Але Росія може дати ще шанс Лаврову, тому що ось тут повтор того, що було, Трамп, Росія і те, що не сталося. Щоб Лавров знов поїхав, я не знаю, там до Рубіо чи до когось в США і почав там благати, щоб зустріч відбулася. А взагалі-то Лаврова чекає майбутнє його 10 мечів і башня. Ось так. А ну покажіть мені Путін, той, хто зараз керує там в Росії, Путін оцей, і які його плани відносно Сергія Лаврова, голова МЗС. Які плани? Вибір. Ну, він розчарований. Він ним розчарований. І що? Якісь зміни. Будуть якісь зміни, відбудуться зміни. Може, буде в них новий голова МЗС?
Він ще хоче дати йому шанс змінити ситуацію з нам, знов Трамп, змінити ситуацію з Трампом. Якщо не вдасться змінити, то, мабуть, не буде вже Лаврова. Якось так. Чому Путін вирішив скинути всіх собак на Лаврова? Ну, тому що це найкращий варіант на когось скинути, що я не винен, хтось там інший винен. Чому Путін вирішив скинути всіх собак на Лаврова? Колісниця, важкість, бо вже накопичилось вже стока всього, і це все кудись треба, на когось треба скидати. Щоб збалансувати ситуацію в плані бідності, в плані втрати грошей, фінансів і агресії. Агресії це стосується Росії, обстрілів Росії, втрати фінансів і так далі. Тому що в їхньому домі, їхній дім чекає тупік. Тупік пов'язаний з чим? З війною, з військовими, з задоволенням, з усім, чим тільки можна. Це хитрість і обман, щоб захистити себе і свої гроші. Із-за того, що може статися, вас чекає розпач, яку вам принесе Україна. І також від світу удар, санкції, які дуже сильно боляче вдарять. Так, понятно. Тепер давайте спитаємо про Лаврова. Ось я на нього дивлюся. Сергій Лавров. І що тебе далі чекає? Що тебе далі чекає? Мабуть, ти вже доскакався. Доскакався. Комік доскакався. Сергій Лавров. Що на тебе чекає? Допригався. Угу. Що на тебе чекає, Сергій Лавров? Втрата статків, втрата фінансів, втрата впливу, втрата великих грошей. Плани в домі, агресія, задоволення, хитрість. Щось буде дуже хитре, дуже незрозуміле і якось по дурості. Тобто дурна хитрість пов'язана з Лавровим. Планується якась дурна хитрість, і це може статися, очікується, це може статися в дорозі. В дорозі. Да, показує уход з кукольного театра, уход зі сцени.
Да, а потім пасив і смерть. Уход з посади. Уход з посади показує, а потім пасив і смерть. Ну, після того, як вже піде з цієї посади. Може бути, аж бігом. А взагалі там мені показало, його майбутнє – це зірка, його майбутнє – це 10 мечів і смерть. Ось так. Ладно, що там в Кремлі? Покажіть, будь ласка. Ось цей Путін, який керує Росією, який там роздає всім накази. Ось, що в них там відбувається. Наближення Путіна, що там відбувається на сьогоднішній день, 5 листопада, 25 рік. Вони в розпачі. Вся компанія, вся оця банда, оце, до речі, карта Росії, це банда їхня, вона в розпачі. Що робити, що робити? Треба щось робити. Треба щось робити. Агресивно налаштовані, щось відносно грошей. Кожен хапає, якось хоче хапанути грошей, щоб не залишитися з голою дупою. Угу. На багатьох чекає якесь правосуддя. Ховаються, деякі там взагалі ховаються. Надія, захист. Кожен хоче захистити свою територію, своє майно, свою позицію. Росія, Україна, смерть. Будуть давити, будуть в Росії по плану давити тих, хто не згоден. Давити. Давити всіх, але ми повинні перемогти. Бачите, що показує? Все одно війна, перемога і дорога. Давити всіх, хто не згоден, всіх задавити, ось так, бачите, ногою. Але все одно йти до перемоги. Хоча і чекають великі обмеження в країні, але ми все одно будемо йти до перемоги. Ну так, ладно, хто наступний? Хто там наступний? Хто там наступний на... Ну ось, типу, як на Лаврова там скидають всіх собак. А хто буде наступний після Лаврова? На кого полетять всі щепки? На кого? Очікуйте мир, башня, колісниця, страх. Страшно в домі, таємниця. Очікується якась башня в домі, і це пов'язано з колісницею. Ну, те, що рухається, взірветься. Це приведе всіх в страх, страх в домі. Хто наступний? Хто наступний? Якийсь король жезлів, який працює. Пов'язано це з фінансами і пов'язано це з сонцем. Тобто наступний може бути керівник якоїсь нефтяної компанії чи щось таке.
Не знаю, сонце. А може, я помиляюсь. Тут важко зрозуміти. Дурна агресія. І якось дуже хитро це буде зроблено. Хто там наступний, кого чекає? Разыгрываться буде кукольный театр. А може бути ще якась і військова людина, бачите, пов'язана король мечів, якась військова людина. Ну, в общем, в них там постійно якісь розігруються театри, кукольні представлення, і будуть потихеньку прибиратися ті, хто не згоден з війною. Ось чітко, хто проти, хто не згоден, когось щось не влаштовує, кому мало грошей, тих будуть якось чомусь тут показує прибирати. Така історія.